Крано ділимося трансляцією, підписуємося. Хто ще не підписався, зробіться. Хто бажає грибочки замовити, меблі, вікна. Пишіть. Щось упало. Він такий робив, так, дякую, що поділилися трансляцією. Підписуємося. Як погода. Погода чудова. Настрій нульовий. Погода чудова. Настрій ніякий. І слово зовсім. Де це? Це Косівський ринок, Івано-Франківська область. Сілос модно. Чому настрій поганий? Кому потрібно такі стільці? відправляємо нову пошту ділівери. Є стіл гарний. До цього стола є ще стіл гарний. Від таки ще маємо стіл в наявності. На профілі є відео. Хто бажає, може подивитися, передивитися. Хто бажає номер телефону, зробіть скрін. Зробіть скрін. І можемо підіслати. Є таких 12 кисел. Така гарна різьба, патана, золото. Тканина біжава, менше 面白い。